Дорога між Бузьківкою та Лавками веде до Гожулів. Біля села, що на горі, справа від мене видніється величезна водойма. Цей ставок я й маю намір сьогодні дослідити. Але не знаю, він настільки великий, чи я здійсню цю мандрівку повз нього. Спочатку хочу податися у той бік. Тиха, спокійна гладь води мене зачаровує. Та сонце сліпить, не дає дивитися в той бік. А тут на березі ось зарості буряки, будяків. Які там буряки? Значить, я хочу прийти в той бік. Вперше. Я колись починав зйомки цього вже фільму цією місциною, та обидві камери мене підвели. Отже, сьогодні хочу піти у невідоме. Ось у цьому напрямку. І дослідити цей ставок. Ой, тут крутий схил. Я йду навіть шкандибаючи. Зліва Гожули, а справа цей Гожулівський ставок. Назву його так. Я думаю, він простягається від цього села і туди, аж до Рибців. Ішов звідти понад водою, але дивлюся, вода тут що, закінчується? А далі пішли зарості очерету, камишу та такого іншого. Я думав, що цей ставок буде тягтися туди далі, широким плесом. Та ні, щось на це не схоже. Але тут я бачу дамбу. Злякав пташок. За звуком схоже, що то качки. Тут мені небезопасно йти, небезпечно, я можу схитнутися і шубуснути в воду. Але тут ось така заводь водички.
Отже, той ставок закінчився, он туди веде стежина понад тим берегом, але я вернувся до середини цього ставка, як я думав. Так що це вже не він. Якщо дамба, то далі інший ставок. Але невеличкий. Тут під горою ставка далі нема. Як я сказав, він закінчився. Вон там трішечки видно ці води. На горі його жили. Я думав, що прийдуся туди, ставок тягтиметься. Потім я там бачив на горі водонапірну вежу. Пройшовши мимо ставка, я гадав, що вийду до тієї вежі і пройдуся центром села, щоб придбати там морозиво. Ось які квіточки. Ну, це цикорій, це не знаю. Маленькі березки на березі. Добре, піду далі, щоб дослідити води цього ставка, як я гадав, що він такий великий в тому напрямку. Далі мене зустрічає гавкіт собак. Не подобаюся я їй у цих краях. Сонце добряче пече. Жаркий день. В темені дещо прохолодніше, дерева прикривають сонце від мого обличчя, а тут на просторі воно просто сліпить в обличчя. Отже, дивимося ставок в тому напрямку тепер. Кінський щавель, привіт. Вже засихаєш, коричневий. То тільки навесні він такий викидає зелені листочки, які я навіть в салат споживав. Люблю я цю рослину. Вона навіть взимку мені подобається. Далі йтиму на схід проти сонця. Знімати буде не зовсім зручно. Зайві води ставка зливаються у цю прірву біля дамби.
Це шлях на Полтаву. Звертаю від автостради, так би мовити, і ось цією стежиною хочу подивитися ставок ще з цього боку. Ця стежина, я гадаю, мене до нього приведе. Так-так, вон я вже бачу. Десь там за деревами виблискують води. А ну ж підійду поближе до води, бо тут техніка мені заважає. Отже, скористаюсь цією дорогою. А можливо, ні. Мабуть, підійду ось сюди. Що ж тут? Цей ставок колись був платний, можливо, і зараз платний. На ньому одного часу я навіть бачив, вітрильник плавав, такий човен з парусами білими. Справа від стежини розбудовується село Лавки. А далі, сподіваюся, дійду і до Рибців. Назустріч іду ранковому сонцю, і воно вже дошкуляє. Тож треба пошвидше пройти цю дистанцію і бігти додому, до холодильника, пити прохолодну газовану воду. А зліва виблискують води цього ставка, що я все ще йду повз нього. Щойно підійшов до берега, як злякав диких качок. Он там вони десь хлюпочуться в воді. Я навіть сам, не очікувавши цієї зустрічі, злякався цих тваринок. Вийшов на іншу дамбу, де біля неї розпочинається той ставок, який я щойно пройшов. Але тут направо, ще далі ось. Здорова водойма. Це вже інші ставки, так що цей ставок я, можна вважати, дослідив.
Не такий він і великий, як я собі його уявляв. Ага, ось відкриваються його води. Гарний краєвид. Несу я за собою торбинку на плечах. Гадав, що десь буде таке гарне місце зручне, щоб з'їсти бутерброда. Але такого я не знайшов. Спокійний, тихий, але спекотний буде день. Дорогою милуюся вже іншим ставком. Там у рибцях їх ще багато й багато. Дивився он на ставок, присів перепочити на дитячому майданчику, але тут занадто жарко, нема затінку, щоб з'їсти того бутерброда. Мабуть, понесу його додому. Бачу ще один красень ставок. Тут навіть є де й присісти. Але ж сонце так сліпить, що я, мабуть, цього не зроблю. І вода вон дуже поруч. Ще можу і загубити там щось. Якщо розкладуся за цим столиком зі своїм бутербродом. Ой, щось камера моя. Да, міг би я тут присісти, але спекотно. Ну, а далі місця вже не буде. Йду додому. Ось біля ще одного ставка навіть лавочку примітив. Вузесенька. Та сісти я не в змозі, тому що вона дуже слабо стоїть. Я можу з неї, сидячи, навіть упасти. А тут тарзанка. Сміливі люди шубостають з розгону у воду. Ой, мокра водичка, хтось недавно тут купався.
Я сказав, мокра тут водичка. Ні, трішечки не так, мокра тут земля, тому що біля Старзанки хтось нещодавно купався, виліз і намочив землю. Я туди ото ногою вступив і сказав не те слово, мокра водичка. Мокра земля. Всі ставки проходити не буду. Їх тут багато. А от де шумлять автомобілі, моя дорога на зупинку тролейбуса Герле. Герле. Це так ми, полтавці, кажемо на зупинку тролейбуса заводу газорозрядних ламп, ну, якого вже немає. Герле. Хоча по літературному треба казати Г Р Л. Іду розпеченою землею. Хочу десь там біля церкви присісти і з'їсти ось таке морозиво. сорок дві гривні коштує. Каштан, мабуть, називається, ну і манюсіньке ж. А якщо там буде місце біля церкви, то присяду в затінку і з'їм його. Купив у магазині морозиво, а зараз ось тут біля греко-католицької церкви. І з'їм його. Не знаю, можливо, ще тут бутерброда з'їсти з салом, огірком та помідором. Хоча тут не дуже зовсім зручно. Там люди ходять, автомобілі стоять, не знаю, чи в них хто сидить. То зараз так і загляну в свою котомку. У мене там є холодний чай, такий в крамниці продається. Холодильник вдома лежав. Добре. Пасує охолодженим. А вже дещо степлів хоч із холодильника. Надо було, треба в морозилку класти. В общем, морозиво і чай. А бутерброд не знаю, чи їстиму. Таки вирішив бутерброда вже з'їсти вдома. А тут морозивом поласував і досить.
Ранкову мандрівку повз кілька ставків завершено.